Як стати успішним колористом у дві тисячі двадцять п'ятому році? Привіт! Мене звати Ольга Булавінова, я колорист з п'ятнадцятирічним досвідом, власниця салону краси Beauty Hub та викладач онлайн-курсів «Колорист з нуля». Залишайся тут, зараз тобі все розповім. Скажу вам відверто, я пройшла свій шлях з самого нуля. Я не знала, як працювати, в мене не вистачало знань, техніки, я постійно навчалася. І тому я дійсно знаю, як пройти весь свій шлях, тому що на зараз я є досить успішною людиною, викладачем і можу вже передати свій досвід тобі. На зараз в мене є титули чемпіонки світу, судді національних чемпіонатів України з перукарського мистецтва, а також я національний експерт України. То повір, мій досвід дасть тобі поштовх піти з нуля і стати досвідченим класним колористом лише за два місяці. Я хочу поділитися своїм досвідом, щоб ти не витрачала роки на помилки, як це було в мене. Не дивись постійно ролики на Ютубі, шукай системне навчання, тому що якщо ти хочеш стати експертом у своїй ніші, просто навчання на Ютубі тобі не допоможе. Починай з вивчення теорії, тому що теорія – це твій базовий рівень. І потім йди покроково. Спочатку теорія, потім практичні завдання. Я стикалася з такою проблемою, що майстри-початківці не можуть обрати фарби, на яких працювати, тому що є безліч брендів і всі вони кажуть, що вони хороші, але є знову ж таки перукарська хімія і колористика. І я як викладач можу тобі допомогти показати різницю, які бувають фарби, які краще працюють і які обрати для твоєї роботи. І ми з тобою можемо скласти твій б'юті-бокс, який тобі допоможе почати свій шлях колориста. Я хочу тобі сказати, що не треба чекати двадцять років, щоб заробити свої перші гроші. Повір, мої учні вже заробляють під час навчання. Якщо ти зараз дивишся це відео, послухай своє серце, зроби крок назустріч своїй мрії, своїй професії. В тебе є я, професіонал своєї справи, і я тобі допоможу пройти шлях, почати свій шлях з нуля до профі за два місяці. Я знаю, як починати, коли ти в декреті, коли в тебе маленькі діти, коли тобі не вистачає грошей, коли ти не знаєш, як себе знайти, коли ти працюєш на заводі і тобі не вистачає вільного часу. Професія колорист, вона для тебе відкриє просто свободу, і ти будеш працювати, як тобі зручно. Моя професія дала моїм дітям освіту.
дала можливість вкладати в розвиток своїх дітей і бути просто успішною жінкою. І саме головне, в мене є план. План твого розвитку. Я знаю, як покроково тобі діяти, з чого почати, як розвиватися поступово. І ще хочу сказати, що мої учні отримують від мене бонус. Я готую до чемпіонату з перукарського мистецтва, і мої учні можуть проявлятися у різних напрямках. Вони можуть розвиватися не тільки як колорист, а стати справжніми стилістами. Якщо ти думаєш, що в мене відразу з'явився салон краси, то це не так. Я починала працювати просто в однокімнатній квартирі, але я завжди мріяла про те, що в мене буде свій салон краси, про те, що я стану чемпіонкою України, а вдалося стати чемпіонкою світу. Отака вона ціль, отакі вони бажання. Якщо ви горите своєю професією, у вас є бажання, для вас нічого немає неможливого. А ще я допоможу тобі побудувати твій особистий бренд, тому що я багато розвиваюся і навчаюся не тільки в колористиці, але й ще як експерт, як власниця салону краси, маркетинг, бренд, просування. І я можу з тобою поділитися усім своїм досвідом. Ти можеш сам обрати свій шлях, працювати чи в салоні краси, чи, можливо, відразу відкрити свій бізнес. Якщо ти відчуваєш, що тобі це потрібно, пиши мені в Дірект, в Інстаграм кодове слово «Хочу», і я тобі відправлю анкету перед запису і програму, в якої для тебе будуть особливі умови.